З чого ж почати любов до себе та прийняття себе? І заробляти більше, і реалізовувати проект. З цієї точки любові до себе прямо зараз безумовної, нам буде це робити набагато, набагато простіше. У вас все вийде. Друзі, привіт! В цьому відео говоримо, з чого ж почати любов до себе та прийняття себе. Обов'язково додивіться це відео до кінця, я вам дам дуже просту, дієву, ефективну табличку, конкретний інструмент, як ви зможете виміряти вашу любов до себе. Я Таіса Гонтар, ви на моєму каналі про самореалізацію та досягнення цілей. Чому любов до себе та прийняття себе прямо зараз, такими як ми є, дуже і дуже важлива, ми говорили з вами в попередньому відео, з чого почати самореалізацію. Обов'язково його подивіться, тому що без любові до себе, прийняття себе такими, якими ми є прямо зараз, дуже складно рухатися до своїх цілей, і в цьому відео я розповідаю чому. І також подивіться відео про те, що таке взагалі самореалізація і яка самореалізація є екологічною. В цьому відео поговоримо, що конкретно зробити, які прям практичні, конкретні кроки треба зробити для того, щоб ви почали напрацьовувати, пробуджувати, зрощувати вашу любов до себе та прийняття себе, які будуть будуватися на вашому внутрішньому почутті самоцінності і не будуть залежати від зовнішньої оцінки, і також навіть не будуть залежати від ваших результатів. Тому що любов до себе – це така штука, яка в ідеалі має бути безумовною. Тобто я люблю себе, незважаючи ні на що. Як любов батьків в ідеалі. От ми хочемо, щоб любов батьків була безумовною. Тобто не тоді, коли дитина отримала всі п'ятірки, не тоді, коли вона офігенно слухається, не тоді, коли вона там виконує все, що їй говорять, а просто тому, що вона існує. І так само ми можемо розвинути самі до себе цю безумовну любов. Не тоді, коли ми заробляємо певну суму, не тоді, коли ми виконали якісь завдання самі до себе, не тоді, коли ми досягли певного успіху або цілей, а просто любити себе. І це можливо. Це аж ніяк не заважає нам рухатися до бажаних цілей і розвиватися, і проявляти себе як найкращим чином, і заробляти більше, і реалізовувати проекти. Втім, нам не обов'язково досягати цих результатів, щоб аж тоді полюбити себе. Ми можемо полюбити себе прямо зараз і з цієї точки любові до себе прямо зараз безумовної почати реалізовувати те, що ми хочемо реалізувати. І На такій платформі, на такому фундаменті нам буде це робити набагато, набагато простіше. І наші результати будуть і швидше, і простіше, і більш квітучими. Тож, з чого почати цю чарівну, безумовну любов до себе, які конкретні кроки зробити? Можливо, ви вже зіткнулися з тим, що просто афірмації на кшталт стояти перед дзеркалом «я люблю себе, я люблю себе, я люблю себе, я приймаю себе» і так далі, вони можуть не працювати. Особливо, якщо ваша вихідна точка любові до себе, те ваше ставлення до себе, яке є у вас от прямо зараз, якщо воно, дуже, скажімо так, низьке, і ви дуже сильно не приймаєте себе, не любите себе, не задоволені собою, то ці афірмації, вони не будуть працювати, тому що у вас буде дуже сильний розрив між тим, що ви насправді почуваєте, і між тим, що ви собі проговорюєте. І в такому випадку афірмації подібного роду будуть працювати навіть гірше, вони будуть навіть шкодити, тому що вони тільки будуть поглиблювати це відчуття, що я недостатньо гарна. Тобто це проголошення, воно буде настільки не співпадати з реальністю, що буде тільки погіршувати поточні почуття. Тож, з чого почати? Які конкретні кроки зробити, щоб це була не якась езотерика, а науково обґрунтовані кроки. І перше, що нам треба зробити, це виміряти. Для того, щоб будь-що нам змінювати, будь-що зрощувати, або в якихось випадках зменшувати, нам це треба виміряти. Тому що як ми потім дізналися, чи ми отримали якийсь результат? Навіть коли качають м'язи, то вимірюють там свій біцепс, об'єми талії, об'єми всіх інших харизматичних ділянок тіла, для того, щоб порівняти в подальшому, який результат ми отримаємо. Да? Щось хочеться наростити, щось хочеться зменшити. Ми спочатку це вимірюємо, навіть там хто худне, наприклад, вимірює вагу і потім порівнює з тим результатом, який буде в результаті наших дій. Результат в результаті наших дій. Так само і нашу любов до себе можна виміряти. Звісно, не в кілограмах і сантиметрах і таких фізичних об'єктивних величинах. Втім, ми можемо виміряти любов до себе за нашим внутрішнім почуттям. Це буде ваша точка А, тобто той стан, який у вас є зараз. І його дуже важливо виміряти, тому що тільки тоді, після того, як ви попрацюєте над любов'ю до себе, ви зможете зрозуміти, чи отримали ви результати. Тому що, коли ми починаємо певний шлях, певну діяльність, нам здається, що коли я туди прийду, то я ж зрозумію, що я вже досягла моєї цілі. Насправді це не так, тому що є таке поняття, як професійне викривлення або викривлення зростання.
По мірі того, як ми зростаємо, то той стан, до якого ми доросли, він вже стає нашою нормою, і нам починає хотітися більшого. І цей стан, в якому ми вже підросли, ми вже його перестаємо сприймати як досягнення. І тому оця точка, скажімо так, Б, да, якщо це точка А, потім ви зростили любов до себе, стали в точці Б, вона вже здається нормою, ми вже прагнемо прийти в точку С, ще більш зростити. І тому дуже важливо фіксувати параметри об'єктивні на кожному кроці. І, відповідно, з цього ми починаємо любов до себе. Як ми це робимо? Для цього я підготувала для вас спеціальну табличку, яку ви зможете заповнити на початку вашої роботи над собою, над вашою любов'ю до себе, потім в процесі, потім через деякий час. І таким чином ви зможете співставити і побачити ваші результати і вашу прогресію. Для того, щоб отримати цю табличку, я вам її підготувала в подарунок. Будь ласка, перейдіть в мій Інстаграм, посилання я залишу в описі під цим відео. Підпишіться на мене і напишіть мені в директ «Любов до себе». Я вам надішлю в подарунок цю табличку. І там буде багато параметрів, які ви можете зафіксувати на зараз, як ви їх почуваєте за власними відчуттями. Вимірювати це можна по будь-якій шкалі. Я користуюся двома типами шкал, або від 0 до 10, або від 0 до 100, де 0 – це дуже мало, і 10 або 100, відповідно, це прям все офігенно зашибісь. І ви вимірюєте всі ваші параметри любові до себе, які ви побачите в табличці, можете додавати свої по цій шкалі. І любов до себе – це таке дуже широке поняття, і воно складається з багатьох-багатьох-багатьох параметрів, які я якраз і навожу в цій табличці. Це і впевненість в собі, і самоцінність, і прийняття себе, і самоповага, і багато-багато інших. От ви все це вимірюєте. І також ми вимірюємо наші негативні почуття до себе, наші складні почуття. Це знецінення себе, синдром самозванця, це невпевненість в собі і так далі. Тобто ми вимірюємо як позитивні параметри, так і негативні параметри. І ті, і ті ви вимірюєте за однаковою шкалою або від 0 до 10, від 0 до 100, або від 0 до 12, за якою хочете, але за однаковою. І в результаті вашої роботи над собою, відповідно, буде завдання, щоб ми наші позитивні почуття зрощували, щоб вони зростали, а негативні почуття, складні почуття, щоб ми зменшували, щоб вам було легше рухатися вперед. І оце обов'язковий перший крок на шляху до зрощення любові до себе. Ця табличка дуже зручна в роботі, це в форматі Google табличок, ви скопіюєте собі її на ваш Google Drive і зможете працювати з нею. Важливий момент, коли ви оцінили всі ці параметри любові до себе, як позитивні, так і складні, такі більш руйнівні, ні в якому випадку не треба себе картати і відчувати якісь негативні емоції стосовно того, що о, в мене така низька любов до себе, о, в мене такий високий рівень знецінення, як мені з цим бути, що мені з цим робити. Що вам з цим робити, ми з вами поговоримо в наступних відео, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити. Це все можна напрацювати. Ви можете це зробити, в цьому немає нічого складного. Це такі самі кроки, як вивчати мову, вивчати їздити за кермом, накачувати м'язи і так далі. Тобто любов до себе – це така сама навичка, як і будь-яка інша. Тому просто зробіть інвентаризацію любові до себе на даний момент. І зробіть цю практику інвентаризації любові до себе, виходячи з точки любові до себе. Те, що є зараз, це прекрасно, це чудово. І я можу зробити ще краще. Тобто в мене вже щось є, і я можу це ще зростити, ще покращити, щоб моя любов до себе, прийняття себе ще більше розквітли. І це дуже важливо. Приклад, як у вас скінчився туалетний папір, припустимо, ви не сідаєте ридьма ридати, що «О Боже мій, я така погана господиня, ну як це так зі мною знову сталося, що в мене скінчився цей туалетний папір?» Ні, ви просто вносите в перелік покупок, що треба його купити, і, відповідно, йдете і купуєте. Тому я вам пропоную і до любові до себе поставитися отак більш спокійно, більш прагматично. Це поняття деміфологізувати, прибрати з нього езотерику і поставитися до цього як до проекту. Проект любові до себе. І, відповідно, в будь-якому проєкті ми вимірюємо нашу вихідну точку. І також в цій же табличці поставте, якого рівня любові до себе ви б хотіли досягти через певний термін. І термін також самі собі визначте. Я вам рекомендую поставити місяць або два, або три, і ми з вами разом на цьому каналі будемо рухатися по цій любові до себе, і ви будете її зрощувати. Будемо її зрощувати разом, тому що всі практики, якими я буду з вами ділитися, я їх роблю також сама до себе, тому що любов – це така нескінченна величина, і можна її зрощувати, відповідно, нескінченно і кайфувати все більше і більше. І щодо цих негативних, складних почуттів, можна все більше і більше від них звільнятися, от як в квартирі ви прибираєтесь, стаєте все чистіше і все гарніше.
Тож, резюме, для того, щоб почати зрощувати любов до себе, прийняття себе, нам треба виміряти нашу поточну точку А. Для цього я вам подарую табличку. В Ютубі в мене нема технічної можливості вам її надіслати, тому, будь ласка, перейдіть в мій інстаграм за посиланням під відео, підпишіться, будь ласка, на мій інстаграм, напишіть мені в директ «Люблю себе», і я вам надішлю цю табличку. Я вам дуже дякую, що подивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було корисно. Можете поділитися з вашими друзями, кому ви думаєте, це також може бути корисно. Підписуйтесь, натискайте дзвіночок, пишіть в інстаграм, отримуйте табличку, заповнюйте її. І давайте зрощувати любов до себе разом, щоб ви йшли до ваших цілей, до ваших мрій легко і з натхненням. Я вас дуже люблю, у вас все вийде.